На календарі друге січня, п'ятниця, схід сонця о сьомій годині п'ятдесят вісім хвилин, захід о шістнадцятій годині п'ять хвилин, тривалість дня вісім годин сім хвилин. Місяць у Близнятах, йде дванадцята місячна доба. Цього дня іменини відзначають Гнат, Данило, Іван, Георгій, Юрій. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем друге січня Ігнатія Богоносця. Він був учнем апостола і євангеліста Іоанна Богослова, єпископом Антіохії, давньої столиці Сирії. За переказами, його носив малюком сам Господь, але й і Ігнатій носив у серці Бога, тому й одержав ім'я Богоносця. В цей день заборонялося прясти, жінки здебільшого виготовляли обрядове печиво, а дівчата, зібравшись на вечорниці, робили різдвяно-новорічні прикраси. Ці прикраси підвищували на конячій волосині до сволока, і вони мали висіти від Різдва до Водохреща. В народі казали: сонце блищить, а мороз трещить. Січень з груднем прощається, а на лютий очі косує. Погода цього дня віщує погоду серпня. Наші пращури помітили, наскільки сильний мороз у цей день, настільки буде спекотно влітку. А якщо є іній на деревах, то погода найближчими днями буде ясною. У давнину був звичай на Ігнатія навколо дому обносити ікони, захищаючи таким чином дім від зла. У цей день садівники трясуть плодові дерева, щоб був хороший урожай. А зараз якою буде погода другого січня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області буде хмарно, вранці можливий дрібний сніг. Вітер північно-західний три-сім метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят один відсоток. В Миколаєві вночі прогнозується від чотирьох до двох градусів морозу, а вдень від мінус двох до нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від мінус п'яти до мінус одного градуса, а денні становитимуть від мінус одного до плюс одного градуса. Максимальна температура цього дня плюс тринадцять і два градуси тепла була зафіксована у двохтисячному році, а мінімальна двадцять градусів морозу у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз, що віщують нам зірки другого січня.
Овни. Слідкуйте за прикметами і правильно їх аналізуйте. Можливо, у вас з'являться нові плани на найближче майбутнє, однак розповідати про свої задуми не слід. Тельці – сприятливий день. Венера прихильна до вас. Її заступництво принесе вам деяку користь, але може з'явитися бажання піти на поводу своїх пристрастей. Тому не втрачайте голови і задумайтеся над наслідками необачних вчинків. Близнюки. Несприятливий день для будь-яких справ. Ймовірно, доведеться розриватися між будинком і роботою. Перенапруження може негативно позначитися на вашому самопочутті. Раки. Сприятливий день, однак ввечері ймовірна хандра, яка змусить замислитися над вічними питаннями. У цей день не бажано розлучатися з коханою людиною. Леви. Ймовірні фінансові втрати або розрив дипломатичних відносин з партнером. Необхідні відповідальність, протистояння спокусам, стриманість. Діви. Не слід приймати близько до серця життєві проблеми. Нервова система не винесе перевантажень, що може призвести до захворювання. Терези. Ви можете втілити в життя найпотаємніші бажання. День вдалий для великих покупок і придбань. Скорпіони. Цей день перевірятиме ваші бійцівські якості, мудрість і самовладання. Прорахунки коштуватимуть дорого. Постарайтеся проявити мудрість і милосердя до оточуючих вас людей. Стрільці. У жінок ймовірні проблеми зі здоров'ям або ускладнення з ближнім оточенням. Любов до успіху і оплесків можуть привести до неконтрольованого сплеску емоцій. Козероги. Вірогідні інтриги недоброзичливців, небажані зустрічі, які матимуть тяжкі наслідки. Раптові та непередбачувані витрати позначаться на сімейному бюджеті. Водолії. Присвятіть цей день детальному розгляду своїх життєвих успіхів і невдач. Постарайтеся обмежити спілкування. З часом труднощі і перешкоди, що стоять на вашому шляху, будуть подолані. Риби. Уникайте нововведень. Потрібно набратися терпіння, проявити стриманість і мудрість. Бійтеся обманів, егоїстичних і несумлінних людей. У другій половині дня ваша чарівність зростатиме, що позитивно позначиться на спілкуванні з оточуючими. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та гарного святкового настрою!